Доброго ранку! Сьогодні чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Заняття в середній групі, ознайомлення із соціумом, тема заняття «Взимку на прогулянці». Доброго ранку, малята, і дівчатка, і хлоп'ятка. Сьогодні ми з вами поговоримо про розваги на прогулянці прекрасної пори року. А щоб дізнатися, якої пори року, відгадайте загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, що ж це за пора року, дітки? Відгадайте. Так, це прекрасна пора, білосніжна, так, зима. Дітки, а яка зима? Так, біла, гарна, весела, срібляста, чарівна. Понад містом пролітає фея чарівна. Зима у віконця заглядає, вихор сніговий здійма, замітає білим сріблом на будиночках дахи та заховує під снігом всі доріженьки, шляхи. З ким порівнює автор цього вірша зимоньку? Так, з чарівною феєю, яка заглядає у віконечка та радує нас, дітки, сніжком, морозом. Ви знаєте, що взимку ми дуже полюбляємо прогулюватися на вулиці, любимо різні розваги. Ось, подивіться на цю картинку. Яка розвага тут? Що дітки роблять? Так, дітки залюбки катаються на санчатах. Які вони? Так, усміхнені, веселі, бадьорі. Радіють, що падає сніжок, що є можливість покататися на санчатах.
Послухайте вірш про ці розваги, який називається «Зима». Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, комін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а які розваги ви тут бачите? Чим займаються дітки? Так, вони катаються весело на санчатах, а також на ковзанах. Їм це дуже до вподоби, їм весело, вони посміхаються, тому що це дуже весела розвага. А щоб дізнатися, яку ви ще полюбляєте взимку розвагу, послухайте слідуючу загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, так, це сніговик. Ось подивіться, на першій картинці зліва дітки зліпили сніговика, дуже задоволені. Ось на цій картинці справа також вони зліпили, але не одного, а двох сніговиків. Дітки, з кількох кульок зліплені ці сніговики? Так, з трьох. Дітки прикрасили його і гудзиками, і гарні зробили оченята, і ніс морквинка, як сказано в загадці. Я думаю, що діткам це також дуже весело, радісно. Вони посміхаються, тому що їм подобається така розвага. А ще одна з розваг, улюблена вашим, це ліплення сніжків. Ось подивіться, дівчатка також демонструють, які вони сніжки зліпили снігу. А ще, я знаю, ви дуже любите кидати сніжками один одного. Це також вас підбадьорує і викликає радість.
Щоб дізнатися, ще яка розвага є взимку, послухайте ще одну загадку. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайні. Так, ви вже здогадались, що це за коні. Це, дітки, лижі. Ви також полюбляєте кататися на лижах, коли є гарний білий сніжок. Дітки, а можна покататися на лижах іншої пори року? Так, не можна, тому що немає снігу, тільки взимку з задоволенням дітки катаються на лижах. А ось що цей хлопчик робить? Так, він також розважається. Водичка при замерзанні перетворилася на лід. І хлопчик катається залюбки на ковзанах. Сніжок падає додолу. Це викликає радість, сміх. Хлопчик посміша, посміхається, тому що йому дуже весело і подобається така розвага. Дітки, я думаю, що ви з задоволенням послухали, про що я вам розповідала. Та я думаю, що ви також дуже любите такі розваги. Коли є сніг, це весело. Коли замерзає водичка і перетворюється на лід, це також розваги, це катання на ковзанах. Коли є сніг, це катання з гірки на санчатах, це ліплення сніжків та сніговика. Я думаю, що ви з задоволенням проводите прогулянки такою прекрасною порою року, як зима. До побачення, малята! До нових зустрічей!